Люди, не бросайте городи, бо будуть усе як ось, тут вовки будуть вить, чи що, люди? А що ж посіять на огороді, ви мені скажете? Соняшничок чи кукурузку? Та соняшник нахрен виклюють, а кукурузи толку не буде, люди. Пшеничку, люди, пшеничку, ячмінь можна буде посіяти на огороді. Соняшник вип'ють горобці і будуть падати вам на голову з неба такі жирні горобці. Так що, люди, сійте пшеницю на городах і буде у вас котлета в кармані. Не можете обробити свої городи? Я у вас візьму пай в оренду, гарно заплатю і оброблю ваші городи, люди, безкоштовно. Люди, і перед посівом ваша пшеничка повинна бути откалібрована. Третьої, четвертої репродукції це максимум, п'яту, шосту не сіємо. Оброблена фунгіцидом Венцедор, інсектицидом Альберто, це тіаметоксам. І люди, обов'язково Дефенсес. сімдесят п'ять днів немає дощу. Відкриваємо упаковку Дефенса. Беремо, є антистрес, відеречко біленьке. І заливаємо його кип'ятком, люди. Кофе п'ємо, чайник нагріли, залили, і він гарно розтвориться. Ночі в нас вже пішли холодні, по п'ять, по чотири градуса вночі, люди. На Закарпатті вже мені дзвонили, казали нуль. І дощі такі пішли, що повний капець, люди. Потім, люди, беремо амінокислоти і марсіель. Все виливаємо у відро. Туди ж додаємо фунгіцид, інсектицид і заливаємо водичкою. Поколотили гарно. Беремо бетономішалку. І не так сяк, люди, на глаз чи на що. Беремо двадцять п'ять кілограм відро, ставимо на віса, засипаємо в бетономішалку. І потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів робочого розчину, не більше і не менше, люди. Щоб була гарна протравка насіння, бетономішалка мішається, кружечкою взяли двісті п'ятдесят мілілітрів, налили і все, люди, класно. Воно все перемішалось, обробилося фунгіцидно-інсектицидною обработкою, Дефенсес зробив свої діла, зробив плівкоутворювач, і ми, люди, сіємося в суху землю. Люди, і буду чекати ваших коментарів. Напишіть, а що ви будете сіяти на огородах? Чекаю.